Я завжди йому говорила: "Льошка, тебе чекає якесь велике, дуже світле майбутнє". От я це відчувала.
Он хотел развиваться, будущее, у него были цели.
Я его хорошо знал и буду всегда помнить.
Як болить серце! У склад небесного війська Ренійської громади увійшов ще один герой – Олексій Тяка.
Він завжди залишиться для мене такою світлою дитиною. Я пам'ятаю, коли він прийшов до мене в 32-й кабінет в 5 класі. Він був як горобчик, малесенький, такі красиві очки, такий чистий, не знаю, як янголятко. Чесний, щирий, дуже добра дитина. І він завжди був на боці правди. От де справедливість, там Льошка. Я завжди йому говорила: "Льошка, тебе чекає якесь велике, дуже світле майбутнє". От я це відчувала. Він сміявся, да я звичайний хлопець. А я говорила: "Льошка, ти дуже високий, високий душею". Він настільки був толерантним в тому, що як підтримати людину, якщо людині важко або вона хвора. Він це в душі, але він це вмів. Він настільки дівчат любив в класі, він так їх захищав. Я не пам'ятаю, щоб хоч одна дівчинка несла відро, коли ми обирали клас. Він дуже переживав. Дівчатам не треба працювати, їм не треба важке нести, їм треба, щоб вони були здорові. Він дуже за ними. Якщо хтось їх там ображав, він за них за всіх заступався. Якщо хтось був неправий, навіть якщо він був один, він виборював завжди правду. Царство небесне, вічний покой, Льошенька, спи, мій горобчику, спокійно.
Мы всегда дружили вместе в одной группе, в одной спальне спали. Всегда, если кого-то из младших групп там обижали, мы как старшая группа, всегда защищали, объясняли, играли с ним. И вот так мы в один день закончили садик, и я думал, я его один раз встретил, ну, после садика, и все. А потом 2 года назад я узнал, что он попал без вести, попавший. Я думал, может, он в полоне. Много заявок было, я у знакомого спрашивал, как там Леша Тяка? Они говорят: "Саня, он в без вести попавший". Потом ее мама Оля мне сказала, что он попавший без вести. И вчера и читаю в ренийском чате, что привезут. Я его хорошо знал и буду всегда помнить.
Я знала его как хорошего, трудолюбивого, работящего. Он учился хорошо, старался для родителей. Пошел на войну С тяжестью, он не хотел этого, но у него не осталось выбора. Он хотел развиваться, будущее, у него были цели. Помню то, что он, если попросить, либо дать возможность заработать в плане легкой подработки, строительства, либо еще что-то, он всегда был готов помочь, всегда был готов заработать. Он искал новые цели, новые возможности, он очень открытый человек был. Он общительный был, он с друзьями очень хорошо ладил. Хорошо помню его. С братом тоже занимался спортом. Помню, выходили на стадион, он бегал, он всегда помогал, и младшим тоже помогал, подсказывал где-то. Ну, хорошо ладил с людьми, хорошо его запомнили.
Ті, хто знав Олексія, розповіли, що у дитинстві він займався боротьбою, був непосидючим. Після 9 класу Ренійської гімназії №2 вступив до профтехучилища. Але широкомасштабна війна змінила плани юнака. Він воював у Донецькому напрямку. У вересні 2023 року під Бахмутом Олексій пішов на чергове бойове завдання та не повернувся. І більше не виходив на зв'язок. 2 роки він був у списках зниклих безвісті. І ось повернувся у рідне місто. Олексія Тяка поховано на Алеї Слави.